Куди ти рвешся? Куди спішиш? Дя? Дя, дя, дя. Дя, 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 дя. Щоб ти побачила ножки свої, як ти дрикаєшся. О, отак. Чого? Чого? Папа поруч. Поруч з тобою. Чого ти крехчеш? Не хочеш на цій стороні лежать? Давай, на, давай, лягай на цю, на спинку лягай. О, все? Так краще? Ти збоку на бік? Ти що, колобок? Богдана. Ой, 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 ой. Богдана, ти колобок? Ти колобочок? Да? Привіт, маха, привіт, махай собі. Собі, собі майбутній. Махай. Привітики. Посилай. Угу, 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 угу. Вот так, привет, показуй привет. Вот так, молодець. І ще давай покажи привіт собі. Окей, привіт, Богдана! Це я з майбутнього. Да? Ой ти моя квіточка. Все? Цікава цяцька, да? Телефон.